Шановні співвітчизники, сьогодні важливе свято української держави – День Конституції. В цей день ми можемо стверджувати, що Конституція України є не просто формальним документом. Вона є справжнім суспільним договором, який виконав своє головне завдання. Ми маємо українську державу, яка стоїть на своїй землі. Ми маємо державу, в якій ми самостійно формуємо та змінюємо собі владу так, як того хочемо ми. Ми маємо державу, в якій кожному гарантовано право вільно висловлювати свої думки. І найголовніше, ми маємо державу, в якій гарантовано право на життя, свободу особистості та гідність кожному громадянину. І ці права та свободи вже рясно политі кров'ю наших співвітчизників. Попереду нас ще очікує велика робота, але ми обов'язково впораємось. Ми розбудуємо вільну, демократичну і квітучу державу. Держава, яка забезпечить не тільки наші базові права, а створить умови, де молодь матиме можливість втілювати свої мрії, а старше покоління матиме умови для гідного та щасливого життя. З Днем Конституції!